Друзі, всім доброго ранку! Сьогодні видаємо нашому клієнту Сергію чудовий автомобіль Lexus N X двісті дві тисячі сімнадцятого року. Сергій, скажіть, будь ласка, які взагалі враження від автомобіля?
Да, блин, какие ощущения классные, давно ждал, хотел, и вот наконец-то я ее забрал. Что еще сказать?
Давно чекали, що він довго їхав, чи що?
Да, да. Не-не-не, вообще, как бы в планах был именно Lexus, давно я мечтал, говорю о нем. Ну, ехал быстро, доехал, повезло, что в порту самом ближайшем стоял к Украине. В принципе, всем доволен, спасибо.
Мгм. А взагалі все отримали те, що планували, те, що казав менеджер, як розраховували?
Да, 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 все, все в сроки, да, ну, там дня четыре была задержка в порту, а так все в сроки, в принципе.
Мгм.
Все как изначально оговаривалось, так оно и пришло по сроку.
Мгм. Супер, дуже дякую. А що скажете про нашу станцію?
Да что станция, ребята молодцы, <laughs> Игорек, спасибо. <laughs> Что, еще заеду. Контакты не теряем. Все классно, все понравилось.
Мгм. Можете рекомендувати.
Да, да, конечно, вообще без проблем.
Все, дуже дякуємо вам. Гарної вам поїздки.
И вам дякую.